Історія. Історія – це не тільки звичайний шкільний предмет, а й один з найцінніших скарбів людства. Минуле – не просто час подій, які вже відбулись. Воно містить у собі не лише визначні дати, кардинальні реформи та жахливі битви. Воно вміщає в собі щось невідоме та недосяжне людству. Історія розказує про минуле, в той час навчаючи нас майбутньому. Не просто так кажуть, що люди навчаються на своїх помилках. Варто згадати, що твори багатьох відомих письменників актуальні й досі. Минулі девізи, прагнення, цілі завжди будуть схожі на теперішні. Закони історії діють як механізм годинника. Стрілка постійно буде проходити нове коло спочатку, проте числа залишаться ті самі. Людина завжди хотіла мати свободу, рівність, справедливість, і час анітрохи не змінив людського вибору. Зараз народи мають кращий рівень життя, ніж колись. Завдяки історії ми знаємо, кому повинні дякувати за те, що маємо, чого не мали вони. Хто довів, щоб бути героєм, не потрібно проливати чужою кров'ю. Хто віддав своє життя, аби збудувати ще одну сходинку чистого неба над головою. Хто став минулим, аби ми були майбутнім. Людство повинно цінувати свою історію, коріння цвітучого дерева, яке потрібно повсякчас поливати, аби воно росло все більше і більше. Минуле нам потрібно. Без нього ми, як чистий аркуш паперу, і все одно, якщо на ньому почати щось писати, наступного дня будь-які слова вже будуть вчорашніми, і тоді він знову матиме історію. У майбутнє неможливо піти, не взявши з собою минуле. Проте варто розуміти різницю, коли минувшина – важкий тягар, який заважає йти далі, а коли спогади, які надихають, помилки, які навчають, люди, які вірять в тебе і в твоє світле майбутнє. Все має свої наслідки, і історія не виняток. Будь-який випадок, який ти хотів залишити в минулому, матиме свої наслідки вже в майбутньому. Варто творити добро, аби прийдешньому завтра вас чекало те ж саме.
Цим самим минуле повсякчас нагадує про себе. Воно показує, що твоя тінь може відбиватися попереду тебе. Багато людей хотіло би потрапити в історію, однак якщо її не цінувати, то й не вивчити, у цьому не було б ніякого сенсу, адже тебе забували б одразу після того, як сама постать людини зникла, і після цього шансу на тінь зовсім не було б. Історія – це частинка кожного з нас. Якщо відбити у людини минуле, То всередині утворюється порожнина, яка залишається до кінця життя. Історія – це те, що є в кожного з нас, проте мало хто має бажання її пам'ятати та шанувати. Багато людей хвилюються саме про майбутнє, все більше і більше забуваючи про минуле. Варто пам'ятати.
Варто пам'ятати.
Воно є повноцінною складовою життя.